У Черкаському краєзнавчому музеї презентували книгу про наукове дослідження місцевого цегельного виробництва. Її назва «Загадкові літери на цеглі». Авторський склад – Олександр Самков, Ігор Лавріненко та Анатолій Шостопал. Вона містить понад 229 ілюстрацій зразків цегли з різними позначками – літери, цифри та герби. Найдавнішій цеглі понад 200 років. Знаходили цеглу на розкопках, розвалинах і смітниках, розповідає співавтор Ігор Лавріненко.
Кусочків збираємо, знаходимо, ліпимо і радуємося кожній знахідці. Ми зібрали всю інформацію і архівну, і перекази від людей, і намагалися максимально всю інформацію по нашій Черкащині вмістити про наше минуле.
Олександр Самков колекціонує цеглу вже понад 20 років. Зараз зацікавився черкаською.
Ну, ми хотіли показати, що зараз взагалі піднявся інтерес в зв'язку з війною до всього українського, до своєї ідентифікації.
Наклад книжки 150 примірників. Придбати можна, звернувшись до авторів.